Здаю під заставу.
Що? Вибачте, що здаєте? Я вас не чую, вибачте, можете сказати? У вас все добре? Та ви можете сказати нормально?
Ох, як ви ж не розумієте? Мовчання — золото. А говорити то срібло. Золото здаю.
Навіть так.
А ви мене змусили говорити.
Але мовчання то не золото.
Та як не золото? Є ж відома цитата.
Ну, ми не приймаємо мовчання, ми приймаємо справжнє срібло і золото.
Мовчання, як і золото. Хто любить золото, той раб. А хто золото використовує в своїх цілях, той робить рабами своїми інших.
Чия цитата?
Та, мама у вайбері стікер надіслала. То ви таке приймаєте?
Ні.